Вітаю! В етері «Маркер подій». Мене звуть Василь Зима. Ми сьогодні будемо говорити з Юрієм Гудименком, військовослужбовцем Збройних сил України, головою громадського об'єднання «Українське об'єднання Мрія». Пане Юрію, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Перш за все, вітаю з Днем добровольця. Сьогодні в Україні відзначається День людей, які пішли з доброї волі захищати добрих людей і бити ворога. І давайте з цього, власне, розпочнемо. І що таке бути добровольцем? Що має бути в серці, в душі, в думках людей, які йдуть тоді, коли ніхто не змушує, можливо, ніхто особливо і не кличе, але ти розумієш, ти маєш бути там. А потім поговоримо про подальшу долю, про ветеранську долю, бо дуже є багато інформації, яка, на жаль, мені, наприклад, неприємна, але це соціологія, і ми її обговоримо. Але спершу про це.
Ну, да, давайте розпочнемо з того, що у нас е, за часи війни відбувся, назвемо це дрейфом, дрейфом е, деяких термінів. От так само, як ще у дві тисячі чотирнадцятому році на початку слово ветеран означало ветерана Другої світової війни, наприклад. А зараз під словом ветеран розуміється виключно ветеран російсько-української. Так само і доброволець раніше, в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках, означало фактично людей, які приймали участь на той момент в АТО, але робили це у складі добровольчих підрозділів, тобто не були віднесені е, до конкретного підрозділу Збройних сил України, чи Національної гвардії, чи інших сил оборони України, хоча так, тоді такого, такої назви взагалі, здається, не було. І їх була величезна кількість, ну, тут варто згадати, що Азов на початках, що Айдар, що вся, та купу інших підрозділів, які воювали, розуміючи, що якщо з ними станеться, то вони, ну, не мають жодного статусу, фактично. То вони не мають статусу бійця Збройних сил, не можуть розраховувати на пенсії, на нормальне лікування і так далі, і тому подібне. Якщо вони загинуть, то по документах це буде виглядати нібито як цивільний е, загинув в якихось незрозумілих подіях, а в деяких випадках ще їх може чекати тюрма, і чекала тюрма, до речі. От саме ці люди називалися добровольцями. Зараз добровольцями називають тих, хто а, добровольно прийшов а, до військкомату, записався до лав Збройних сил України, а, тобто не, не знаю, тобто не, не знаю, не бігав від воєнкома, мабуть. Е, такий собі дрейф, е, але ну, я коли все ж таки, коли ну, чую слово доброволець, день добровольця, для мене це насправді саме день у тих пацанів, які рвалися на фронт, не маючи за собою жодного документу, що підтверджує наявність у них якогось статусу. Вони дуже ризикували, коли я чую День добровольця, коли зараз люди поздоровляють один одного з цим святом, для мене це день саме тих пацанів, які йшли на фронт у чотирнадцятому, п'ятнадцятому, не маючи за спиною жодних статусів, і маючи лише величезні ризики. Це суперхоробрість, це запредельна, ну, це, це абсолютно запредельна хоробрість, і цим людям дійсно треба салютувати не тільки сьогодні, а в усі інші дні.
Знаєте, я от перш ніж ми прийдемо до тих, таких, я б назвав, невиправданих скандалів обговорень, які є щодо того, що ой, а ми боїмося, що прийдуть люди з фронту, а в них Пе Те Ес Ер, а в них там контузія, а в них ще щось, ой, нам так страшно, а що ж буде з нами? І, і такі оці подібні, і там цілі, я не дуже стежу за таким, мені не цікаво, немає часу, але ми обговоримо, бо це важливо, є соціологічні дані щодо і, і перспектив ветеранів, і ставлення людей. Це важливо як факт обговорити. Я, в принципі, соціології українській більш-менш довіряю, і ці речі треба просто проговорювати вже зараз, а не чекати, коли станеться потім. Але перед цим дуже важливе питання, яке багато людей ставить, і, напевно, серед тих є ті люди, які <clears throat> були в рядах тих, хто стояли в чергах до військкомату, коли не було там, в зошити записували, а інколи не записували, і кажуть, а як так сталося, що мільйони людей стояли по військкоматах, по військкоматах, ну, по Те Це Ка, а зараз, каже, люди е, Тису перепливають, ну, я так умовно кажучи. Чи це просто ті всі люди, які хотіли, вже пішли? Чи це якийсь був провал комунікації? Чи в чому проблема? Я не думаю, що кардинально щось змінилось. Та війна триває довго, та, можливо, очікування чиїсь не виправдалися, можливо, хтось не бачить перспективи, скільки він буде у війську, коли його демобілізують і так далі. Ну, але все ж таки, десь якась ключова помилка була, чи це просто такий історичний процес, і, ну, треба з цим змиритися, так буває.
Ну, це насправді психологія мас. Густав Лебон написав про це книгу колись, якщо не помиляюся, в дев'ятнадцятому сторіччі.
Так.
А на, в, на початках, в перші дні, відбулося е, ну, підйом емоційний, неймовірний підйом, неймовірне захоплення суспільства. І багато людей, ну, багато з тих людей, хто стояли в військкоматах, е, вони ж, е, ну, вони фактично е, ну, не могли, е, фізично не могли на той момент поступити інакше. Їм не дозволяла мораль, е, своя власна, ну, власна совість. Да? І багато хто з них, насправді ж, не, не, не думав, що він повернеться живий. Ну, тобто, багато хто, хто йшов героїчно помирати, але з чистою совістю. Це факт. Я спілкувався з людьми, які е, так от в перші дні через військкомати прийшли, а, та й не тільки через військкомати. А, але ми забуваємо, що в той, в той же ж самий день стояли великі черги і на західному кордоні, до речі. Тобто люди намагалися виїхати вже туди, вже тоді, і це були люди абсолютно різної статі, і чоловічої в тому числі.
А потім е, було таке, було таке відчуття, що це ненадовго, що зараз ми оце розгонимо, заб'ємо. Ну, реально було таке відчуття, я по собі пам'ятаю, що ну це там місяць-два, ми їх заб'ємо, і вони, типу, більше не полізуть, і це вже все зміниться. Справді Росія, і це для Росії насправді був би найрозумніший результат. А вони вирішили пограти по-серйозному, ну от грають по-серйозному досі. Проблема полягає в тому, що ми, по-перше, у нас вийшла така дуже шкідлива, емоційно-фактова качеля, коли спочатку здавалося, що перемога вже дуже близько, ось-ось вона, це після Херсона, після Харкова, ну, після Харківської офензиви, да? І, відповідно, люди не йшли в армію, і їх туди, насправді, і ніхто не запрошував. І про це дуже багато хто говорив, що, ну, дивіться, ну, жодного плакату, жодної реклами запрошення в армію. Люди думали, що все справляться без них. А потім, коли настав час вже реально важких боїв, довгих, затяжних, коли стало зрозуміло, що не буде там швидкого контрнаступу, да, що доведеться вигризати там метр за метром, люди вже почали боятись, але з ними теж інформаційно мало хто працював. Ті, хто працював, отримували результат. Це і, ну, найяскравіший приклад, його всі приводять, це третя штурмова, в якої настільки багато, ну, настільки багато рекрутів, настільки невеликий потік добровольців був, що вони просто відбирали людей. Ну, тобто навіть не всіх брали. А, а держава як така, вона не працювала системно інформаційно, тобто не було, ви не можете згадати системної кампанії по мобілізації. Навіть зараз.
Я, я можна, я лише вставлю одне слово. Я можу дуже добре згадати, бо не про системну кампанію, а про літо, ну, може, осінь дві тисячі двадцять другого року, коли тоді тут сміялися з чмобіків, як на Росії там їх в автобуси саджали, вони горілку пили. Ну, ми бачили всі ці відео, хтось з власної волі, хтось не з власної волі. І я тоді пам'ятаю слова пані Верещук, по-моєму, яка сказала, що, що потреби в посиленні армії в Україні немає, в нас достатньо. Це при тому, що Росія вже набирала тоді людей. Тобто було очевидно, що через деякий час ці люди з автоматами прийдуть на фронт. І тоді була ця фраза, я запам'ятаю на все життя, що в нас такої потреби немає. Ну і люди подумали, а, ну окей, ну немає, та й ну і все. І планують своє життя далі, як то кажуть, паралельно з війною, та? Будь ласка.
Ну, да, давайте, е, ну, давайте повернемось на крок назад. Е, кожний момент е, зміни е, характеру війни, він змінює і психологію людей, які до неї долучені або просто за нею спостерігають. Ми зараз згадуємо ті події, і е, окей, там Верещук дійсно так, таку фігню спорола, що якби, ну, Е, але в дуже багатьох навіть моїх товаришів на фронті були е, аналогічні відчуття, тому що ми тоді е, отримували сучасну техніку від е, Сполучених Штатів, від Європи. Е, ми тоді отримували хаймарси. Хаймарси просто рубили логістику вдоль і поперек. Ми отримували більш-менш достатню кількість снарядів. І було тоді відчуття, що це продовжиться. А у нас склалися всі негативні фактори в один. Тобто на той момент, на той момент реально виглядало так, що ми будемо маси росіян, що росіяни будуть брати м'ясом, а ми будемо брати технологіями. Після, і, і ніхто не міг би спрогнозувати, що Америка почне не збільшувати потік і грошей, і військової техніки, а почне просто різати і блокувати. І, і так само з Європейським Союзом. Тобто у нас склалися всі негативні фактори в один. Це не відміняє того, що мобілізацію треба було починати насправді дуже давно. Ну, бажано реально одночасно з росіянами. Вона могла прийняти абсолютно різну форму. Абсолютно різну. Для неї, можливо, навіть не потрібен був би окремий закон про мобілізацію, навколо якого ми танцюємо вже багато місяців. Але діяти потрібно було вже тоді, і ніяких дій не було зроблено. Ну, просто і, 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 і досі не зроблено, насправді.
Ну і от зараз, вибачте, будь ласка. Я зацитую слова Руслани Величко-Трифонюк, вона є виконуюча обов'язки виконавчої директорки Українського ветеранського фонду. Особливу увагу варто звернути на тривожний тренд зниження довіри до ветеранів періоду АТО ООО згідно з опитуванням. Це може свідчити про наростаючу стигматизацію ветеранів і потенційне поглиблення проблем з їхньою соціалізацією та адаптацією. Якщо ця тенденція продовжиться, можливо, ми станемо свідками подібних сценаріїв стосовно ветеранів, які наразі воюють після їх повернення додому. Як цю проблему, от добре, що вона її зараз, як то кажуть, фіксує, бо легше лікувати онкологію на першій стадії, ніж на четвертій. Всі це добре розуміють. А і ми бачили приклади багатьох країн, де навіть була якісна робота з ветеранами, як от е, цей фільм відомий е, американський про снайп, снайпера, та, який вкладався в роботу з ветеранами, його, власне, ветеран же і застрелив потім. Ну, там була своя історія. Але це, я до того веду, що це проблема навіть в тих країнах, де є якісна робота з ветеранами. Та? Добре, що вона називається, ця проблема. А як, на вашу думку, її зараз якісно варто е, пропрацьовувати і з суспільством також попрацьовувати, бо суспільство має бути комунікація. Ну, люди, вони прості.
Це правда. А, ну, насправді ми говоримо про дуже складні речі, тому що взагалі ветеранська історія, а, там настільки багато ірраціонального, ну, це, це щось на межі понять, які ми не можемо виміряти, на межі понять, для яких не створено приборів, які можуть там скласти реальні цифри. Тобто ветеран – це ж не тільки там людина, яка там пішла там повоювала і тепер заслуговує на окремий статус. Це неправда. Ветеран – це, по-перше, приклад для наступних поколінь, які, дивлячись на те, як держава повелася з ветераном, будуть приймати рішення, йти в армію чи не йти. А це важливо для виживання держави як такої. А по-друге, ветеран – це є людина, яка, якщо вона залишилась здоровою а, і не отримала там якихось там важких поранень, то це людина, яка при наступній війні першою йде в бій. Ну, це ж, ну, у нас ж про, про оперативний резерв один ніхто ж не відміняв. І, відповідно, тут починаються танці навколо таких термінів, як е, шана, честь, е, як е, повага або її відсутність, е, як соціалізація. Да? Тобто ніхто не може поміряти соціалізацію. Ну, тут реально ніхто. Ну, тобто у, тут у цього поняття немає е, кінцевого визначення, з яким всі погодились. Е, тому е, ветеранська політика е, насправді суперскладна, суперскладна. І в світі немає жодної країни, е, включно з Сполученими Штатами Америки, які можуть сказати, і в яких ветерани скажуть, наша держава впоралась на сто відсотків. Немає. Ну, тобто немає прикладу, який можна дослідити і перейняти там якусь там ідеальну конструкцію. Е, тому е, зараз ми маємо вирішувати одночасно декілька речей. По-перше, комунікація з суспільством. Робити її, як правило, ніхто не хоче, е, тому що е, зараз потрібно приймати дуже неприємні речі. Прям максимально неприємні. І мова йде про те, що, наприклад, ну, не наприклад, а конкретно, все ветеранське законодавство, яке створювалося роками, після повномасштабки почало втрачати будь-який сенс. Ну, от воно, воно зараз сенсу немає. Тобто там прописана така кількість абсолютно ідіотських пільг, які ну, ну, в двадцять першому столітті і в наших умовах не можуть бути реалізовані. Або вони не мають сенсу, або на них немає грошей, або ну, саме їх, сама їх пропозиція ветерану дуже дивна. Дивіться, зараз я покажу. Так, так, трошки прикрою, щоб не було там видно номеру військової частини. От коли ти отримуєш е, коли ти отримаєш У Б Д, е, ну, посвідчення учасника бойових дій, тобі дають таку штуку. Бачите, талони.
Угу.
Як в Радянському Союзі. <clears throat> Я зараз до камери наближу і прочитаю, що тут написано, що це талон на залізничний, водний, повітряний, міжміський автомобільний транспорт. Ними можна користуватися. До повномасштабки реально люди <clears throat> користувалися ними, це перекривали там частково чи повністю там білети, наприклад, на, ну, наприклад, на залізницю, да, тобто багато людей ними користувалися. Зараз я на це все дивлюся відверто з дикою іронією, тому що водний транспорт у нас здається лише в Кринки і обратно, і добре, якщо обратно. Про повітряний транспорт краще не згадувати взагалі, тому що, ну, коли він знову в нас з'явиться, незрозуміло. А, так, у нас повітряний транспорт, не дай вам Бог користуватися, бо я користувався повітряним транспортом, в тому числі зараз евакуюють важких поранених з шпиталів до Києва, з інших міст. І, власне, ну, от це, ці талони для мене виражають дуже багато чого. Реально історія з часів Брежнєва, яка мутувала у щось незрозуміле, не дуже корисне, і те, що для багатьох людей виглядає як, ну, як ну, іронія над ними самими. Тобто ми в двадцять першому столітті живемо. Ну, реально, ми живемо.
То все треба це модернізувати і, в принципі, я думаю, що долучені будуть люди, які, ну, от як ви, скажімо, маєте досвід, розуміння, певне там політичне, політичне розуміння, ну, щоб з цим працювати. Та? А я...
Але це буде неприємно, це буде болісно. Тому що, дивіться, зараз е, держава наобіцяла ветеранам отак. За, от, за тридцять років незалежності отак наобіцяла.
Ні, дивіться, а, а зараз вже кажуть дуже просто, що а давайте ми, ну, в Кабміні була заява, якщо не помиляюсь, міністра Кабінету міністрів про те, що давайте ми не будемо не пільги давати ветеранам, а будемо створювати для них конкурентні умови там якісь для працевлаштування. А якщо людина, вибачте мені, ну от немає ні рук, ні ніг, які ти їй створиш кон- конкурентні умови для працевлаштування замість пільг? Тобто, та як квартира, там все інше, дитина навчатися. Ну, і вже починається розмова про те, що ну давайте якось все ж таки не просто пільгами закидаємо, а давайте будемо якісь створювати для них можливості. Ну, для когось можна створити можливості, для когось, вибачте, це, ти цих можливостей вже не створиш, тому що він, вибачте мені, лежачий, і, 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 і добре, якщо людина ще може бути адекватно реагувати. А є люди, які дуже важкі, та які ти будеш там обирати якось потім. Ну, тобто це вже ап-ово, як то кажуть, воно вже, вже програшна історія. Чи вже гроші просто рахують і розуміють, що, ай, так, почекайте, в нас тут така історія, що може потім грошей не вистачить.
Проблема в чому? По-перше, це в Кабміні дуже легко говорити про те, що пільги можна прибрати. А я ще раз кажу, ми говоримо про складну тему. Стаття Конституції, двадцять восьма, якщо не помиляюсь, прямо забороняє зменшувати пільги. Прямо забороняє. Тобто не може бути такого, що сьогодні там є пільга, а завтра держава її відміняє або якось міняє в сторону зменшення. Конституція це забороняє, це можна відмінити через Конституційний суд, або банально засипати Україну ісками в Є С П Ч, і Україна буде вимушена платити величезні гроші як компенсацію. Тобто просто це не працює. Ми зараз проробляємо варіант, ну конкретно я з ГО «Мрія» і з залученням і Міністерства ветеранів, з ними промовляємо в першу чергу, будемо долучати і Мінсоцполітики, історію монетизації, коли ветеран може добровільно відмовитись від якоїсь частини пільг взамін на якусь кількість грошей, розтягнутих на якийсь період. Тому що це, принаймні, дозволить йому якось балансувати свої потреби. Але це буде відбуватися добровільно, виключно добровільно. Тому що, якщо він розуміє, що ну як мені, ну на кой чорт мені талон реально який на повітряний транспорт, де я його використаю, да? Ну типу, е, ну літаки ж не літають і ще дофіга довго літати, скоріш за все, не будуть. Е, якщо ну, там, буде там, можливість компенсувати цю історію якимись грошима, грош, гроші я знаю, куди я подіну, я їх там кудись там задоначу, умовно кажучи, да? Або куплю собі там бензин, заправлю машину і на машині зроблю ту ж саму подорож, яку міг би завдяки цим талонам якось зробити на літаку. Тобто є, буде можливість вибору, да? Але все одно буде величезна частина незадоволених, все одно буде негатив величезний. Комусь на себе його доведеться брати, комусь доведеться його комунікувати. І зараз ніхто, повірте, ніхто не хоче цього робити. Тому що всі хочуть, знаєте, є таке, ну, коротше, у нас тут всередині там є такий вираз, що у бавовни багато батьків і тільки мобілізація сирота. Так от з ветеранською політикою там така ж сама історія. Всім дуже подобається виходити і звітувати, що ми там дроном розвалили там щось там в Криму або там в Білгороді, да? Е, тому що це вау, кайф, всі хлопають, там лайки ставлять і так далі. Про неприємні речі ніхто не хоче говорити, ніхто не, не хоче на себе таку відповідальність брати. Вона знижує рейтинг, вона лайків не додає.
У нас, якщо хвилинка є, я останнє запитання поставлю. А як так сталося, що на третій рік війни Путін каже, ми вимагаємо гарантій для Москви? Ну, це останнє його там вчора він сказав, що вже гарантії для Москви хоче. Це для себе особисто він шукає вже гарантії, так розуміючи в перспективі, що попри кривавість цієї війни, але навіть Марі Ле Пен вже каже, що ми за Україну все будемо... То, то, то. Ну, це означає, що настрої європейських виборців такі, що Марін Ле Пен просто інакше не може у Франції сказати. І, ну, і вчора знову п'ять мільярдів на снаряди. Ну, тобто вже якась, ми бачимо, що є певна згуртованість, і Путін, напевно, розуміє безперспективність плану, принаймні, захоплення всієї України. Як би ви ці слова пояснили? Чи це знову блеф кремлівського маніяка?
Е, ну, я б е, назвав їх причину, їхню причину давно назвав генерал з позивним «Маршал», потому що получили вот и все. А я не, я абсолютно не вірю, що Путін змирився з поразкою. Я абсолютно в це не вірю. Ніщо не підтверджує того, що він змирився з поразкою. Більше того, він впевнений, що в нього все зашибісь. Він впевнений, що він переможе. Тому ідея паузи йому корисна. Ну, про це багато хто говорить. Якщо вони стануть на паузу, то Україна залишиться майже без підтримки, а вони продовжать накручуватись. І можна буде спробувати ще раз. Пауза йому потрібна, але від ідеї перемоги він не відмовився, він впевнений, що в нього все супер.
Тому тримаємо стрій, як то кажуть, і голову холодною, і серце гарячим. Дякую вам дуже, пане Юрію. Юрій Гудименко, військовослужбовець Збройних сил України, голова громадського об'єднання «Українське об'єднання Мрія», був з нами на зв'язку. Я прошу вас долучатися, шановні глядачі. Роз, розкажіть, будь ласка, вашу думку з приводу того, як приймати ветеранів, як працювати з ними, як ставиться суспільство, перш за все, там не владі, не якимось органам суспільству, як, чи маєте ви друзів, знайомих ветеранів, як ви з ними спілкуєтесь, чи підтримуєте, чи допомагаєте, чи шукаєте можливості комунікувати, бо це дуже важливо, ми одне суспільство, просто одне суспільство зараз на передовій, інше суспільство, ну, по ідеї має тих, хто на передовій, підтримувати. Донатимо на Збройні Сили України, тримаємося купи і залишаємось з еф ем Галичина. Дякую дуже.